Друже, привіт! Ну, схоже на те, що дефолт Сполучених Штатів все-таки не відбудеться, оскільки демократи і республіканці таки домовилися про державний борг. І з іншого боку, Ф Р С на нещодавному засіданні таки не підвищила облікову ставку, і схоже на те, що в найближчому майбутньому цього робити не збирається. Тож можемо трішечки видихнути. Найближчим часом неприємних сюрпризів ми не очікуємо. Але незважаючи на це, точаться розмови. Он дивіться, не так давно, у дві тисячі восьмому році, була криза в Сполучених Штатах. І що заважає їй повторитись? Тож в цьому відео я розкажу тобі, що ж тоді насправді відбулося. Простими словами, без заумних висловів. Тож дивись до кінця, буде цікаво. Але перш за все, хочу сказати кілька слів подяки тим, хто підтримує канал. Друзі, ваша підтримка дійсно важлива. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Дякую вам. Тож поїхали. Початок двотисячних. Облікова ставка Ф Р С дозволяє робити дійсно дешеві кредити для населення. Економіка розвивається. Уяви себе звичайним американцем, що заробляє середні по міркам Америки гроші, живе і працює, але при цьому не має власного житла, то щомісяця він змушений платити за оренду. Ну, дещо схожа ситуація зараз у нас в Україні в великих містах. І тут ти собі порахував, що якщо ти візьмеш іпотеку, твій щомісячний платіж буде менше, ніж та сума, яку ти сплачуєш за оренду. До того ж в тебе буде власне житло. До того ж, нерухомість завжди росте в ціні. Запам'ятай цю фразу. І ти приходиш в банк, показуєш їм ось мої чесні доходи. Банк дивиться на них і погоджує тобі іпотеку. І вона дійсно реально крута, бо вона доступна і не треба переплачувати за відсотками. Не те, що наша крива єОселя. Про її недоліки я вже розповідав в одному з моїх минулих відео. Тож, якщо його не дивився, закріплю його в куточку. І таких, як ти, багато. Люди купують собі нове житло, попит росте, підтягуючи за собою і вартість квадратних метрів. Уяви собі, що ти більш заможний американець, маєш заощадження і хочеш якось на них заробити. Ти дивишся по ринку і бачиш, що нерухомість, як завжди, росте в ціні, тож можна заробити саме на цьому. Слухай класний план, каже один американець іншому. Береш в іпотеку будинок за один мільйон доларів, платиш за нього мізерні відсотки один рік, а через рік він коштує вже мільйон триста. Тож можна його продати і заробити на рівному місці триста тисяч баксів. І це класна ідея, думаєш ти, інвестиція в нерухомість, яка, до речі, завжди росте в ціні. До речі, друже, щодо правильних інвестицій і фінансової грамотності взагалі. Хочу порадити тобі дружній канал «Сімейний бюджет». Там ти знайдеш концентрат знань про особисті і сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Сімейний бюджет має п'ятдесят плейлістів інвестиційно-фінансової тематики і пов'язаних сфер. Особисто і мені цікаво дізнаватися про різні способи інвестування, особливо зараз в Україні. Вивчати чужий особистий досвід, поради щодо обліку особистих фінансів і податків.
А як ти вже бачиш, податки в найближчому майбутньому буде дуже актуальною темою. З початку війни на каналі з'явилося багато контенту для українців, які виїхали за кордон. Про податкове резидентство, декларування доходів, ведення бізнесу та інші питання. Для початківців може бути корисним плейліст сто відсотків дохід для новачків з різноманітними кейсами, інструментами та порадами. А якщо в тебе так само, як і в мене, не вистачає грошей на інвестицію в нерухомість, рекомендую почати із відео про те, куди інвестувати одну тисячу доларів. Хоча насправді не буде зайвим переглянути його в будь-якому випадку. Воно цікаве. А власне посилання на канал я залишу внизу в описі під відео. Тож заходь, підписуйся, вивчай. Тож окей, повертаємося назад до Америки. Уяви собі, що ти американський банк. Чи ризиковано тобі давати іпотеку американцям? Ну так, звісно, відсотки може не такі великі, але дохід майже гарантований. Ну сам подумай, людина показала тобі свої справжні доходи, отже вона платоспроможня. Ну а якщо зрештою щось піде не так, можна просто забрати нерухомість під заставу іпотеки і далі її продати. Адже ти знаєш, нерухомість завжди росте в ціні. А тепер уяви себе крупним інвестором. В тебе дійсно велика сума грошей на руках. І ти думаєш про те, як її не тільки зберегти, а ще й трішечки примножити. Але при цьому в тебе на руках не свої гроші. Тож ти відносишся до процесу інвестування вкрай обережно. Тож, наприклад, стартапи ти для себе не розглядаєш. Ну, сам подумай, може злетіти, а може ні. Тобі потрібен інструмент такий же надійний, як американська нерухомість. І банки вигадують такий інструмент. Це цінні папери, які забезпечені зобов'язанням американців за іпотеками. В принципі, ідея непогана, ризики мінімальні, тільки треба надати цим цінним паперам якийсь рівень надійності. Тож банки йдуть до рейтингових агентств, а ті цей рівень надійності їм декларують. Але все ж таки про всяк випадок треба перестрахуватись. Тож далі мова йде про страхові компанії, які застрахують ризики на ці цінні папери. А тепер уяви себе страховою компанією. Чи варто це втягуватись? Ну, так подумати, мабуть, варто. Ризики мінімальні. Якщо щось піде не так, банк просто забере нерухомість, а далі продасть її. А нерухомість, ти ж знаєш, завжди росте в ціні. Тож з боку інвесторів теж все ніби гаразд. Ризики не те, що мінімальні, вони ще й застраховані. І кілька років ця схема працює майже як швейцарський годинник. Люди купують нерухомість, інші на цьому заробляють, статки пенсіонерів на майбутню старість також ростуть. При цьому будується багато нового житла. І банки намагаються не знизити той рівень прибутку, до якого вони вже всі встигли звикнути. Тож вирішують дещо змінити правила гри. Для оцінки платоспроможності іпотечного позичальника тепер вже можна використовувати навіть такі доходи, як, наприклад, соціальна допомога, в тому числі допомога по безробіттю. І тут варто зазначити, що іпотека в Сполучених Штатах Америки в своїй доступності була трішечки особливою. А саме, Перші кілька років ти міг платити тільки відсотки за іпотекою, при цьому не сплачуючи саме тіло кредиту. А що, так можна було взагалі? Тобто ти сплачуєш пару сот баксів за великий будинок, і так не один рік. Тож не важко здогадатися, що ті, хто реально розрахували свої сили на іпотеку, вже давно взяли її і сумлінно виплачують. А от залишилися ті, в яких доходи не такі вже й хороші, або ті, хто в них не дуже впевнений. І саме з цими людьми американська особливість іпотеки зіграє злий жарт через кілька років. Але до того часу було ще далеко. І в деяких випадках доходило до того, що банки взагалі могли не перевіряти справжність джерел доходу громадян. А ще більше обтяжило ситуацію в майбутньому те, що Ф Р С підняв облікову ставку. Тож загалом і відсоток за іпотечним кредитом став трішки більше, ніж був до цього. Те, що хатка тріщатиме по швах, було лише питанням часу. І почалося все з масових невиплат за іпотечним кредитом. Людям із низьким доходом було банально нічим її оплачувати. Тож банк почав забирати в них житло і виставляти на продаж. І все було б нічого, якби їх було не так багато. Бо, знаєш, були цілі квартали, в яких житло виставлялося на продаж банками. А тепер знов уяви себе звичайним американцем. Ти сумлінно сплачуєш свою іпотеку за будинок, який ти купив за мільйон доларів. А тут поруч такий же продається за вісімсот тисяч. А ти ще не так багато й виплатив. Ти порахував? Тобі дійсно вигідніше перестати платити іпотеку і купити більш дешевий будинок. А знаєш, так порахувало дуже багато американців. Бо несплат за іпотеками стала ціла лавина, що і спричинило в Америці падіння цін на нерухомість. А те, що ти вважав раніше, що нерухомість завжди росте в ціні, виявилося ой дуже як не факт. А в той же час де-небудь скандинавський пенсіонер навіть не міг уявити, що та нерухомість, в яку він інвестував свою пенсію, буде виплачуватися за іпотекою, наприклад, мамою з двома дітьми, що живе на допомогу від держави, або взагалі безробітним. Іпотечні цінні папери стрімко втрачали в ціні. Тож з'явилася робота і для страхових компаній. Звісно, вони були готові до якогось ризику, але точно не в такому обсязі. Тож почали дуже швидко банкротувати. Почали банкротувати і банки, які не могли виконати свої зобов'язання перед інвесторами. Тож колапс наступив. Чому ж це відбулося? Невже банки не розуміли, що в якихось іпотеках ризик високий, а в якихось не дуже? Це вони розуміли. Тому й поділили боргові зобов'язання за різними рівнями ризикованості. А потім все взяли і перемішали, і запакували в один пул цінних паперів. То що знаходиться всередині, не знав майже ніхто. Якщо ти думаєш, що це був прям грім серед ясного неба, то ти помиляєшся. Бо кілька людей попереджало про можливу небезпеку іпотечних бульбашок. Але знаєш, їм не вірили або не хотіли вірити. Але також ти маєш знати, що на цьому хтось ще й заробив. І якщо ти думав, що заробити можна тільки якщо щось купив, а потім воно виросло в ціні і потім ти його продав, то ти помиляєшся. Можна заробити навіть на падінні чогось. Це називається шорт.
Не шорти, а шорт від слова короткий. Короткий торгівлі на біржі. Якщо геть простими словами. Наприклад, долар зараз по сорок п'ять, а ти знаєш, що найближчими днями він точно стане тридцять сім. Ти просто береш крупну суму доларів в борг. Одразу їх продаєш за гривні, чекаєш, поки долар впаде, і купуєш на ці гривні долари. Різницю кладеш собі в кишеню. Ну це дуже узагальнено. А короткою ця торгівля називається тому, що цей проміжок часу має бути дійсно малим. Бо поки ці долари ти винен, ти сплачуєш за них відсотки. Тож якщо ти трошки не вгадав і часу пройшло більше, ніж ти очікував, через те, що за свій борг ти маєш сплачувати відсотки, ти можеш не тільки недоотримати прибуток, а взагалі опинитися в мінусі. Тож для цього необхідно мати дійсно хороші знання в цій сфері. Або володіти якоюсь інсайдерською інформацією, щоб зрештою отримати прибуток, а не збитки. Причини, що обумовили ситуацію з іпотечною кризою в С Ш А, були обумовлені кількома факторами. В гонитві за прибутками банки недооцінили власні ризики. Житла по фіналу стало більше, ніж охочих його купувати. Тож, зрештою, це привело до того, що воно впало в ціні. І третє. Вартість житла в Сполучених Штатах виявилася роздутою, бо значно відрізнялася від його реальної вартості. Багато людей купували житло не для того, щоб в ньому потім жити, а для того, щоб просто його перепродати за більш високою ціною. Тобто замість кінцевого блага чи продукту, яким потрібно користуватися, воно просто стало об'єктом спекуляції. Якщо це тобі щось нагадує із сьогоднішнього життя, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було повчально і цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!